На це Осколок. Із правого краю Салютем стандарт розігруватиме біля м'яча. Жеріков на Федосюка. Здорово, гол. Проскурін забиває 1-0. Віктор Федосюк тонко віддає цей гольовий пас. Четверта хвилина. Повів Салютем. 12 номера Голдмайна. Салютем перехопив. Жеріков. Савченко. Жеріков. Жеріков. 2-0 стає рахунок. П'ята хвилина. І 2-0 на користь Салютема. Голдмайн розіграв із центрального кола. В своїй половині Федосюк. Правіше. Жеріков. Один дотик. Класно, яка передача. Проскурін. Ні, Проскурін. Федосюк. Проскурін. Простріл. Коваль знову з лівої. З лівої віддає він. Перехоплює Салютем і Федосюк. Федосюк його момент. Федосюк. Право. Федосюк пробиває блок, ставить Полякова. Атака Салютема продовжується. Федосюк і під ліву, і поперечина, і вже ще не втілив той задум, який намагався ще кілька хвилин тому перетворити в гол Віктор Федосюк, перекинути голкіпера. Тут просто варто було вже на дальню доставити, а Жеріков переправляє м'яч у ворота. Потроює свою перевагу колектив номінальних господарів. Салютем ФК Goldmine 3-0. Савченко б'є. Блокує суперник. Поляков. Поляков, Отверченко і... Ні. М'яч у гол. Ще атака від харків'ян. Віктор Федосюк. Пробиває. Копій. Виставляє руку голкіпер.
Осколок, Осколок, Осколок. І тут від стійки гол. 3-1. 3-1. Goldmine вперше забиває на 13-й хвилині. Колектив Goldmine відіграє один м'яч у матчі з Салютемом. Першого тайму. Зараз довга передача тим часом проходить на Федосюка. Федосюк знову на класі. Гол. Забиває четверта Салютем 4-1. В'ячеслав Шамлі результативно відгукнувся на передачу Федосюка. Номера, той взагалі на голкіпера. Яменко направо, Федосюк в один дотик проходить, паси Проскуріну в зворотньому напрямку. Прибавка підхопив. Коваль, Коваль удар. Віктора Федосюка за спину останньому польовому. По сигналу Goldmine розіграє кутовий через Коваля. Коваль і відіграно ще один гол. 4-2. 18-та хвилина розпочалася. Goldmine проводить свій другий м'яч. Вибив Ілля Копій. Кутовий Салютем розіграє через центральне коло Станіслав Жеріков. І забиває, і віддає в першому таймі. І зараз Федосюк віддає асист на Проскуріна. 5-2. 5-2. Особливо четвертий. Так, четвертий і ось зараз уже п'ятий голи від колективу Салютем. Спершу Коваль, згодом Осколок. Точніше, навпаки, даруйте, навпаки. У підсумку. Три голи. Відразу кілька гравців у складі номінальних господарів були результативними. Один із них – це той, хто зараз тягне м'яч і спрямовує його. 4 асисти у першому таймі у складі Салютема. По два голи забили Олексій Проскурін і Станіслав Жеріков. Станіслав Жеріков, ми його теж відзначали. У складі Голдмайна забивали Валентин Осколок і Ярослав Коваль.
Для господарів були результативними. Один м'яч спрямовує на вибрав голкіпера.
Забиває знову Салютем. Шамлі.
Віктор Федосюк, ще раз відзначимо, віддав 4 асисти в першому таймі у складі Салютема.
В'ячеслав Шамлі долучається до компанії Проскуріна та Жерікова.
По два голи забили Олексій Проскурін і Станіслав Жеріков.
Іншими словами, теж робить дубль.
Станіслав Жеріков, ми його теж відзначали по ходу першої 20 хвилинки. Тлумався, що будемо так казати, у складі Голдмайна.
Поляков віддав. Повернув партнер на Полякова. Поляков на того ж Проскуріна. Салютем відповідає Отверченко. Обікрав зараз Жерікова. Отверченко. Осколок. Голкіпер грає. Станіслав Жеріков. Втім, влучив був суперника. Тошао. Проходить стіночка, гострий кут. Жеріков встигає і пробиває. Жеріков. Втрата від Салютема на власній половині. Осколок. Осколок притримав, віддав правіше. А Рибалко. Проскурін. Проходить передача. Федосюк зустрівся з м'ячем, хоча й першим мав би зіграти. Отверченко зіграв так, як того хотіли партнери і сам Сергій. Все-таки від воріт і Кунда. Ще одна помилка від голдмайнівця, вже від голкіпера, що призводить до пропущеного голу. Забиває на сьомій хвилині другого тайму Салютем свій гол сьомий. Федосюк.
Ледь не висілив.
Особисту підтримку у В'ячеслава Шамлі в нашому чаті. Яменко наліво вкинув. Точно. Жеріков. Проскурін. На третього. Савченко. Савченка. Кутовий. Передача Жеріков. Жеріков уже з м'ячем карній площі. Кунда. Голкіпер Голдмайна береться виконувати.
На виході.
Він. Удар із точки. Свисток. Федосюк. Забиває Віктор Федосюк. Рахунок стає 8-2. Віктор Федосюк. Свій другий гол забив. Лавренчук. Втрата на власній половині. Федосюк. Федосюк. Дали прийняти, пробити. Стійка рятує Голдмайн. Федосюк. Самовіддано грає.
Другий тайм.
Потроху доходить до свого екватору. Голдмайн в атаці. Це 3-2 у Голдмайна. Коваль з правої ноги у ближній кут. Розіграє Салютем. Голдмайн перехоплює. Поляков. Поляков. Доходить м'яч. Часом 11 номер Голдмайна Жерікова із Салютема. М'яч вийшов на кутовий. Федосюк, його удар реагує Кунда. Федосюк. Федосюк не дає вибороти м'яча опоненту. І пас віддає Федосюк, Жеріков б'є.
Федосюк. Федосюк. Віктор пробиває і забиває красивий гол. Віктор Федосюк свій третій гол у цьому матчі. А для Салютема цей гол стає вже дев'ятим у грі проти Goldmine. 9-2. Поляков. Голкіпер кілька разів виручив так виручив. Тут на двох уже партнери Яманка по команді. Федосюк та Жеріков. Один віддає, другий забиває. 17-та хвилина. Тайму номер 2. 10-й свій м'яч забиває Салютем. Сказали. Знову голкіпер, до речі, зараз. А ну тут. Довірного. Коваль. А голкіпер. Яманко. Яманко. Красень. Красень. І тут на кутовий перевів. Салютем вибігає в атаку. І пролунає фінальний свисток, який зафіксує перемогу Салютема над ФК Goldmine. А тут от цікаво. Ні, теж не заб'є, ні, теж не заб'є. Яманко забрав. Фінальний свисток, рахунок 10-2 у матчі Салютема і Goldmine.